Вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це у нас електрокар, батарея на шістдесят чотири кіловати з охолодженням та підігрівом. Запас ходу має чотириста сімдесят кілометрів, і це означає, що всього за сто гривень ви можете з легкістю доїхати до Одеси на одній зарядці. Також має сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, ну і я хочу вам її детальніше показати. Авто пригнане з Європи, без Д Т П та без жодного підкрасу. Має ну дуже гарний колір, що точно не залишить вас без уваги. Також має два порта зарядок. Це домашня та швидка на станції. Має передні парктроніки, дуже гарну лед-оптику, диски, стильні, легкосплавні у радіусі сімнадцять. Також має високий кліренс, що дуже зручно для паркування у міських умовах. Є також задні парктроніки та камера заднього виду. Салон авто у гарному стані, виглядає дуже охайно, також має тканеві сидіння у чудовому стані. Далі є повний електропакет, у нас тут автоскладання дзеркал, також електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, електросклопідйомники. Також сидіння регулюється механічно переднім, є датчик сліпих зон, також є утримання в полосах. Такий мультируль, є підрульові пелюстки, голосове керування, круїз-контроль, також автосвітло, автодощ, мультимедіа сенсорна з усіма необхідними налаштуваннями. До речі, підтримує Apple, Apple CarPlay та Android Auto. Так, далі тут у нас кондиціонер, тут є ю ес бі, ау екс, автоматична коробка передач, електроручник. Далі у нас є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, функція автохолд. Також в підлокотнику є багато місця. Позаду авто також у гарному стані, має багато місця, все дуже якісно, без потертостей. Ну і що буде дуже комфортно для дальніх поїздок. У багажнику є багато місця, звичайно, що у комплекті йде зарядка. І ось є полички. Тут і ось тут.
А я вас запрошую на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимось у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожного дня без вихідних. Це авто ви можете оформити в лізинг з першим внеском три тисячі п'ятсот двадцять доларів на термін від шести до тридцяти шести місяців. Також ви можете її оформити в кредит. І у нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та дізнайтесь все особисто.